Ворог знав, куди бити.
Зірвався бензовоз на в'їзді на територію.
Вот оно таки прилетело сюда. Прилетело прямо в центр базы.
І з першим залпом російських ракет ми втратили більше дев'яноста відсотків постачання дизельного палива і п'ятдесят відсотків бензину.
Казалось, что горит все. Мы думали, что потеряно в принципе все.
В березні в уряді були ще сподівання на Кременчуцький нафтопереробний завод.
Море заблоковане, Білорусія заблокована, труба з Росії заблокована.
Настрою така черга не додає.
Що саме складне в той період часу було, це прийняти рішення, а кого ти маєш заправити.
Первый раз в жизни подъехал, попросил до полного бака, залили тридцать две тысячи литров.
Мы все здесь сидели в Польше и думали, как можем помочь.
Ми сиділи просто в закритій кімнаті і двадцять чотири на сім починали прозвонювати всіх виробників, які є в Європі. Греків, румунів, болгарів, німців.
Первые три недели это реально была работа двадцать четыре часа в сутки.
Одним словом, робили речі, які в мирний час практично є неможливими.
Те, як ото козаки там за сіллю ходили.
Якщо би до війни хтось сказав, що Україна буде купувати американський продукт, який буде їхати через Антверпен чи Роттердам, я би сказав, що це нонсенс.
Вообще, ну, танкер, знаешь, мы никогда вообще не сталкивались.
Где мы, где танкер?
Європейські ринки теж вже розуміють, що з'явився великий гравець. Да?